Оксанка, так, включай.
Молодий.
Боже, це не то слово.
Що
Можете починати.
Так, сьогодні на порядку денному три питання. Перше про виконання фінансового плану за 24 рік. Долинська многопрофільна лікарня доповідає Ольга Ільчишина. Будь ласка.
Добрий день всім. Звіт по фінансовому плану. За 2024 рік у нас доходи склали 171 мільйон 365 тисяч гривень, витратна частина склала 99,2% від доходів. У 2024 рік ми зайшли із залишком з 2023 року, що становив 6 мільйонів 1 тисяча. Завершили 2024 рік, перейшли в 2025 рік з залишком 7 мільйонів 299 тисяч. Це є планований залишок, оскільки ми залишили його на зарплату медичним працівникам, бо ми розуміли, що ми не будемо мати договору в січні місяці, тому ми без боргів зараз у лютому місяці ми все виплатили по зарплатах. На медикаменти із витрат нас склав 11% витрати, на харчування 0,5%, але це не враховано, це тільки те, що закуплялося за кошти, а ми багато отримували благодійно. І відповідно зараз в цьому році ми трошки по-іншому працюємо, ми маємо договір з підрядником, ми віддали кухню на аутсорсинг, нас харчують і військове покращене харчування, для цивільних також краще, ніж минулого року. У нас вже у меню є там м'ясо і те, що відповідно до наказу. Послуги в нас склали 2,6%, ми багато їх маємо, тому що в нас є і ремонт обладнання, і медична інформаційна система, і бухгалтерські програми, тому в нас багато йде витрат на послуги, але послуги ці вони провокують покращення якості надання і медичної допомоги, і взагалі різних послуг. Заробітна плата склала з витрат 70%. Обладнання ми закупили на 4,2%, ну, відповідно до фінансового плану до витрат. Ми закупляли обладнання відповідно до вимог НСЗУ. Ремонт 2,5%, але це було за рахунок коштів місцевих бюджетів, міського бюджету і обласного бюджету. У нас дуже великий також 1,4%, він порівняно невеликий, але це є багато в грошах. Є на придбання господарських товарів, тому що у нас є технічний відділ, і ми стараємося свої території десь обслуговувати самі. Комунальні платежі в нас склали 4,8%, це все за рахунок коштів міського бюджету, і також частинка коштів є власних, де нам відшкодовували орендарі, і ми закупляли дахи.
Ясно. А що там з тим, що я вас тоді просив по комісіях для пенсіонерів, малозабезпечених?
Кажу, у нас, ну, бо я буду на сесії також по платних послугах. Ми самі встановлюємо ціни і рентабельність. Ми будемо робити такі десь якісь і акції, і будемо розглядати, знижувати ціну для пенсіонерів, для малозабезпечених, ну, так, щоб нам хоча б за реактиви повернулося, бо реактиви ми мусимо купляти.
Ну ясно, я розумію.
Звісно, ми це будемо робити, тим більше, що якщо буде це вже положення, ми можемо бути конкурентні у торгах, виходити на аукціон. От зараз ми вийшли, але ми не могли знизити ціну, бо в нас ще не затверджене положення, і ми програли участь у Укрнафті. Але зараз там розглядаються пропозиції, вони дали нижчу ціну, ніж ми. А ми не можемо знизити, бо в нас ще нема положення. Тому ми мусимо десь то, що будуть брати участь в торгах, конкурувати.
Ну, бо держава для пенсіонерів і так дає знижки, то я думаю, що варто вам то зробити.
Та ми будемо робити і різні, ну, плануємо робити, наприклад, акційні десь якісь, ну, наприклад, там третій аналіз безкоштовно, якщо там щось платно, ну, так як роблять по лабораторіях, але ми в тих межах, що нам дозволено до законодавства, але по типу такого.
Ясно, добре. Я думаю, що запитань нема. Продовжуйте, працюйте, що треба, звертайтеся. Я думаю, що міська рада вам не відмовить. Головне розвивати ще реабілітаційний центр, тому що знаєте, що чим рік, чим місяць, тим більше буде таких людей.
У нас зараз виготовляється проектно-кошторисна документація на розширення реабілітаційного відділення, бо частинку нам обіцяє підрядник, що вже зробить до травня місяця.
Ну,
Ну, якщо все нормально буде, до травня місяця. Але, відповідно, я десь говорила, мені здається, що я або на виконкомі, або на сесії показувала проект, як він має виглядати з добудовами. То зараз робляться всі дозвола, проектанти роблять, щоб добудувати такі приміщення з панорамними вікнами, де би були зали, розширити територію, зробити благоустрій території, під'їзд нормальний для маломобільних груп.
Добре, так.
ясно. Добре, тоді все добре, щасливо. Я думаю, що ми підтримуємо. Ставлю на голосування. Все, будьте здорові.
Дякую. Дякую. До побачення. До побачення.
Щасливо.
19.
Так, друге питання у нас про виконання фінплану Центру первинної медичної допомоги доповідає
Галина Вікторівна, медичний директор. Заступник.
заступник, так?
Так.
Добре, давайте слухаємо.
Значить, за 24 рік у нас дохідна частина для нашого підприємства становила 48 мільйонів 966 тисяч. Значить, коштів з НСЗУ, ту дохідну частину, у нас було поступлено 36, не 30, не 48 тисяч, а 48 мільйонів. Кошти з НСЗУ поступило 36 мільйонів 478 тисяч. Кошти з місцевого бюджету ми отримали 5 мільйонів 442 тисячі. Якщо брати так, порівняти по скільки у нас витратна частина, то витратна частина у нас за 24 рік становила 44 мільйони 248 тисяч. Що сюди входило такі витрати? Це і медикаменти та перев'язувальні матеріали, предмети та матеріали обладнання та інвентар, канцтовари, господарський інвентар, запасні частини до транспортних засобів, витрати на паливно-мастильні матеріали, оплата комунальних послуг, оплата на енергоносії, поточні ремонти, відрахування на соціальні заходи, витрати на відшкодування вартості лікарських засобів безкоштовно або на пільговій основі, витрати на виплату лікарняних і адміністративні витрати. За цей період часу, якщо так брати, в нас капітальні інвестиції становили 6 мільйонів 192 тисячі. Що сюди входило в ці інвестиції? Це придбання основних засобів, придбання нематеріальних активів, тобто програмне забезпечення, капітальні ремонти амбулаторій, тобто амбулаторії номер 2, амбулаторії Тростянецької. Значить, по доходу з місцевого бюджету за цільовими програмами у нас були такі розходи, як оплата енергоносіїв 1 мільйон 156 тисяч, відшкодування безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування серед окремих груп 1 мільйон 238 тисяч, деззасоби 31 тисяча, придбання лікарських засобів для паліативних хворих 157 тисяч, придбання препаратів йоду 19 тисяч, лікарські засоби для амбулаторного лікування 101 тисяча, придбання меблів для амбулаторій 49 тисяч, придбання комп'ютерної техніки 50 тисяч, придбання медичного обладнання 186 тисяч, придбання капітального ремонту Проведення капітального ремонту Тростянецької амбулаторії 1 мільйон 150 тисяч. Проведення капітального ремонту в амбулаторії номер 2 1 мільйон 253 тисячі, але там використано на придбання, проведення капітального ремонту амбулаторії номер 2 частина грошей, тобто витрачено 453 тисячі, залишається ще 700 тисяч, бо ремонт ще не дороблений, ще в процесі роботи.
Ясно. Мене цікавить оті хворі, що приходять на денний стаціонар. Ви там виділяєте їм шприци, системи, все є, нема проблем.
Частину виділяла, але зараз, оскільки так якби у нас денний стаціонар на даний час він не входить в пакет, то зараз в основному денного стаціонару тільки ми надаємо тільки невідкладну допомогу. У разі того, якщо пацієнт приходить і має, наприклад, гіпертонічний криз, то таке на елементарне ми даємо зараз.
А що, держава не фінансує?
Ні.
То відколи?
У нас вже немає амбулаторного пакету. Частина було, що підписаний був за 24 рік, на 25 рік амбулаторного пакету немає. Тому ми кількість цих коштів наших, що які, наприклад, були закуплені місцевого бюджету, були таке щось невідкладне, що в разі чогось, то є надаємо тільки невідкладну допомогу.
То денного стаціонару вже немає.
Ні.
А де ті працівники, що було денного?
А там була одна медсестра, яка вона просто працює із лікарем сімейної медицини.
Тут вже є сума охорона, чи ні?
То Сгочила то так?
Так, ага, ну вона там частково виконує там деякі призначення, що якщо потрібно надати невідкладну допомогу, але в основному то вона зараз уже цей.
То відколи такий наказ є?
Що це значить?
Ну то є з 25-го року він не підписаний у нас пакети, ми не працюємо.
А що, яка причина?
А причина, що ну нема, просто не підписало НСЗУ пакет амбулаторний. І все. Він там подана була, але пропозиція була подана, але вони нам не підписали його.
Але має бути якийсь розряд, нічого не підписав.
Ну, вони підписали таке по інших пакетах, не мають права розглянути, але не підписати, та й все.
І що там, всіх лікарнях немає денного?
Ну, не всіх там вони пропрацювали, скільки там було проведено, ну, тих всіх маніпуляцій, того всього, і вирішили, що на даний час воно не рентабельно, і не підписали цей пакет.
Медицина не може бути рентабельна. Що це за відношення рентабельне?
Ну, так.
То давайте подавайте документи на сесію, буду
Та, тому що зараз,
10.
просити включати в порядок денний, буду звертатися до міністерства, ну що це за відношення до людей.
Ну, поки що.
ну, що їм? Нехай медицина заробляє сама на себе гроші. Ви ж бачите самі, яка зараз ситуація склалась.
Медицина не може заробляти, є страхові, нехай держава страхує, буде нормально туди.
Навіть,
Як це заробляє?
та так би хотілося, але так не є.
Так. То туди виходить, що первинки такої не треба. На що, зареєструватися просто в лікарню?
Ну, але первинка не включає в себе тільки надання амбулаторної допомоги, тобто відкриття цього.
Що? Так. Лікарняну. Не відкриває така лікарня.
Ну, та основна робота первинної медичної допомоги – це є діагностика, раннє виявлення захворювань і профілактика, а не лікування.
100 тисяч вона є, нема рішення Логічно, речі.
Та то я не кажу.
Лікування – це є вже більше вторинний рівень, так як багатопрофільна лікарня.
Ну, так, діагностика так само може походити в лікарню туди.
Раніше було трохи так, при попередніх роках, як то кажуть, за часи Радянського Союзу. Зараз воно дуже змінилося.
Нічого страшного. Все.
Ні, ну я рахую, що таке відношення, то туди їм первинки не треба. Що то оформити лікарняне, то може оформити і така лікарня.
Ну,
Нема в тому ніякої проблеми.
така оформляє тоді, коли людина потребує. Зараз ви ж бачите самі, що навіть якщо на вторинці людина лікується в певному стаціонарі, проводиться і стаціонарне лікування, то вони дуже короткий термін проводять. От надали основну допомогу і виписали пацієнта на долікування, на амбулаторне долікування до сімейного лікаря, на те ж саме продовження листка непрацездатності. Наприклад, людина лежить з пневмонією, 3-5 днів відкакали і відправили на амбулаторне долікування.
20,
Тобто сімейний лікар зобов'язаний продовжити листок непрацездатності і долікувати пацієнта.
25,
Та то саме зробити лікарю лікарні.
І так само це є і...
Я не розумію, бо туди первинному то тільки що, дати направлення до лікаря, це вся
Ну, от таке.
виділяється
функція первинної медицини.
Ну, та й надати, пролікувати пацієнта, якщо людина
Так? Як пролікувати, лікується в лікарні, а ви не лікуєте.
Ну, та чого ми не лікуємо? Що ми не лікуємо пацієнтів чи що? То, що ми можемо в наших силах, то ми лікуємо. То, що якщо людині потрібно довенне лікування, то воно і поступає тоді на стаціонарне лікування. А таблетки в цілому світі, що таблетки п'ють в стаціонарі? Та ні, п'ють на амбулаторному лікуванні, лікуються в сімейному лікарі.
А ну де? Чекай, чекай.
Щось не то.
Чекай, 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 чекай.
Не то на державному рівні, так зроблена медицина.
Ну то просто вони зробили первинку, а як такої її зараз вже не треба. Якщо вони відмінили вже денний стаціонар, то про що ми далі говоримо? То туди вони вже взагалі то не треба навіть, якщо на то пішло.
Важкість нема. Ні, це вже дофінансовано рішення.
Бо йде до лікаря, то він сам там його оформить, чи ми за...
Ну, розумієте, зараз, якщо людина потребує якогось такого довенного, то вона би мала лежати просто в стаціонарі, а не на амбулаторному лікуванні на первинці.
Я вас розумію.
Первинці заборонили, значить, ви тільки маєте надати суто невідкладну допомогу, а решта все спеціалізована допомога має бути на вторинному рівні, тобто в кластерній лікарні.
То не від нас залежить, що ми можемо. Ми є люди підлеглі, що нам кажуть, то ми робимо.
Я думаю, що з такими темпами первинки не буде на другий рік, бо то нема потреби.
Добрий день.
А що? Нашої? Що, ну що, направлення дати лікарю і все.
Михайло Васильович, ви на камеру говорите, це
Добре, а ви не лікуєтеся в сімейного лікаря, крім довенних ін'єкцій, ви вважаєте, що медицина така, що вона не лікує, чи що, чи не допомагає?
Ні, я рахую, що якщо її не фінансують, я лягаю в лікарню і там всі лікую, розумієте, при чому там первинка лише дає мені направлення в лікарню, от тут, що воно є. Ну і так тепер людям всім, а так вона ще денний стаціонар, то щось було. Ну, тепер як його нема, то
та немає, як є.
що?
Є денний стаціонар, все йде, все працює.
Є денний стаціонар на невідкладну допомогу.
Вас прошу. То закриває.
ФАПи амбулаторії як працюють так, як працювали.
Ну, ФАП лабораторія, це там друге, то в селі прийшов, там якусь таблетку виписали, а в місті.
Але то первинка, і капають, і баби ходять, їм добре там.
Ну, а тут уже ні.
Та це первинка все. Розумієте?
Первинка вже не капає, ну і все.
Та як не капає, капає.
Ну так капають по амбулаторіях, хто домовляється, так вони не
Ну, у мене в стаціонарі свекруху капало, що ви розказуєте?
в стаціонарі.
По направленню, все як має бути.
В стаціонарі.
Ну та в стаціонарі, так, а не в первинці. Не путай. Грішти справедливо.
Будемо воювати. Будемо до.
Я думаю, що мало би бути звернення до міністерства, чи як там, ну як то відмінили. Це тоді вже не треба такого всього. Тоді нехай буде так, як колись реєстратура, а направлення пішов до лікаря.
Нічого не буде.
Все проти людей.
Ой.
Ставлю на голосування, я, звісно, з тим всім не згідний, але що робити? Давайте звернення робити до вищестоящих організацій, тому що якщо так далі піде, то вони просто перекреслюють первинку, як таку. Так чи ні? Раніше прийшов, там направлення, покапали в день, так, ну, ціла служба. А тепер що? А скільки лікарні?
Виключаю.